Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А поки ми спали, горіло Підмосков'я. Пролунала серія потужних вибухів, після чого загорівся склад із ракетним озброєнням та цеха зі складанням дронів «Шахед». Уже є перші відеопожежі. Насолоджуйтесь. В той же час Москва, Підмосков'я та прилеглі міста і області можуть залишитися без світла на цілий тиждень. Каскадний обвал ГЕС та розбиті ТЕЦ вдаються з ознаки. Мерзнуть тепер росіяни. В той же час поблизу Калуги дрон вибухнув над техспорудою насосної станції. Будівля пошкоджена. Міністерство оборони Російської Федерації. Міста тепер ще й без води. П П О Р Ф начебто збила щонайменше сто тринадцять Б П Л А над територіями Калузької, Ростовської та Тульської областей, а також сорок п'ять ракет у напрямку Москви. Втім, партизани зазначають, що цілей було менше. І всі вони потрапили куди потрібно одразу після цього по всіх російських ГЕС тривоги. Залужний обіцяв, будете бити по нашій енергоструктурі, будемо бити по вас. У відповідь пролунав вибух на ГЕС Пітера та Самари. Знову. Зупинка турбіни в Жигулевській ГЕС, заблоковані три з чотирьох шлюзів. У четвертому таки прорив. Місто Пітер та Самара під загрозою затоплення. Уже п'ятнадцять ГЕС за останні три місяці виходять з ладу. Каскад бавовни почався перед отоплювальним сезоном Р Ф. Після сьогоднішніх ударів Р Ф по нашій АЕС вибухи лунають по всій території Росії. Цю гру можна грати вдвоє. Блекаут тепер обіцяють для Росії, так як вона робила нам минулого року. Крім того, половина Москви також сидить без світла після останнього потужного вибуху на підстанції. Патрушев скликає терміновий радбез. Путін у відключці. Ситуація критична. Буде термінове звернення до всіх росіян. Кремль готує те, що посіяв на новорічні свята, сидітимуть без світла. Генерал-лейтенант С Ш А у відставці Бен Ходжес вважає, що Україні треба бити по складах російських ракет. Для цього Захід повинен поставити їй далекобійну зброю. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитися ракети. Здається, їх лишається чимало, і також, здається, ще є сотні дронів, які поставив Іран. Тож ключові задачі: номер один – робити все можливе для захисту населення, номер два – продовжувати вдосконалювати протиповітряну і протиракетну оборону, номер три – йти до джерел, тобто завдавати ударів по місцях, з яких запускаються ці ракети та дрони, сказав Ходжес. Він вважає, що не можна дозволяти Росії безкарно стріляти з глибокого тилу. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності, ніж G M R L S, фактично дає Росії таку можливість, щоб регулярно уражати військові об'єкти та відволікати російські ресурси. Потрібна значна кількість першодоскідних машин з радіусом від п'ятисот до тисячі кілометрів, сказав Шарпа. Крім того, важливо налагодити масоване виробництво зброї, щоб не мати обмежень у її застосуванні ані моральних, ані практичних. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.